Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це
Для мене єднання – це сила духу мого незламного народу, що єднає мужність, волю, вроду.
Для мене єднання – це духовна єдність українців ради нашого майбутнього.
Для мене єднання – це коли всі українці разом.
Для мене єднання – те, коли ми робимо щось разом.
Для мене єднання – це єдиний народ.
Для мене єднання – це свобода життя і мир в Україні.
Для мене єднання – це сила і воля.
Єдність – це вся Україна, яка не стоїть на колінах.
Для мене єднання – це щоб наша країна була єдина.
Єдність – це наші волонтери, які допомагають людям.
Для мене єднання – це мільйон різних я, а разом Україна.
Для мене єднання – це сила.
Для мене єдність – це підтримувати один одного в будь-якій ситуації та разом іти до нашої спільної мети.
Для мене День єднання – це об'єднання народу.
Для мене День єднання – це свято, яке має згуртувати українців і показати, що ми єдиний народ. Нас об'єднує єдине бажання жити в мирі щасливо однією родиною. Ми єдині в одному. Ми українці, які люблять свою державу і готові її захищати.
Для мене єднання – це мир у всьому світі, перемога, дружба, мужність, сила, голубе небо, яскраве сонце, слава, слава Україні і слава ЗСУ.
Для мене єднання – це єдина наша Україна, єдина наша родина, єдина наша школа, єдиний наш клас.
Для мене єднання – це один до одного, робити все разом, радіти перемозі.
Для мене єднання – це підтримка та обійми.
Для мене єднання – це сила нації.
Для мене єднання – це коли люди об'єднуються і підтримують одне одного.
Єднання для мене – це мужність, сила, єднання нашого народу.
Для мене єднання – це жити щасливо однією сім'єю, з дітьми, з батьками. На все це ми маємо повне право, тому що ми вдома, ми в Україні.
Для мене єднання – це сила, яка загартовує людей і робить їх сильними і переможними. Єднаємося разом, бо ми того варті.
Для мене єднання – це взаємодія з іншими для спільної дії.
Для мене єднання – це свято як для громадянина України. Тільки коли ми об'єднаємо наші сили, ми зможемо захистити нашу батьківщину.
Для мене єднання – це єдність всього українського народу, спільна праця задля перемоги, допомога один одному у скрутні часи.
Для мене єднання – це коли люди об'єднуються між собою і стають одним цілим.
Єднання – це вільний народ і щасливий, це мій край.
Для мене єднання – це сила нашого народу і перемога.
У мене єднання – це сила нації, це прагнення волі, це усвідомлення незалежності.
Для мене єднання – це сила нації.
Для мене єднання – це мужність та незламність.
Для мене єднання – це сила нації.
Для мене єднання – значуще свято, яке має на меті об'єднати учнів та зробити знання нашою сильнішою зброєю на землі та дозволить країні процвітати.
Для мене єднання – це прагнення народу до однієї мети.
Для мене єднання – це родина, люди, які нас оточують. Це ціла нація, наш народ.
Єдність – це коли люди єднаються заради спільної мети, коли йдуть до однієї цілі та єднаються разом заради неї.
Для мене єднання – це тісний зв'язок, згуртованість родини, друзів та всього народу.
Для мене єднання – це коли поруч тато і мама, мої рідні та близькі люди. Це об'єднуватися заради спільної мети.
Для мене єднання – це дружні стосунки між людьми, між громадянами України заради єдності України.
Для мене День єднання – це величезне свято для нашої дружньої української родини. Від сходу до заходу, та ми довели усьому світу свою силу, незламність, відважність та незалежність. Отже, друзі, єднаймося заради перемоги!
Для мене єднання – це прагнення волі.
Для мене єднання – це майбутнє нашої країни.
Для мене єднання – це мир, злагода та взаємопорозуміння мого народу.
Для мене єднання – це коли всі об'єднуються.
Для мене єднання – це сила нашої держави в такий нелегкий час. Ми єдині, в єдності, наша сила і наша перемога.
Єднання для мене – це єдність усіх українців заради нашого майбутнього.
Для мене єднання – це разом йти до перемоги.
Єднання – це коли всі єднаються, і ми стаємо ще кріпшою сім'єю. Тому для мене День єднання – це сама кріпша сім'я.